Волонтери з Прикарпаття вдалися до експериментів, аби полегшити фронтові будні. Влітку розробили нехитрий та недорогий прилад нічного бачення, який набув шаленої популярності серед наших воїнів, а тепер пішли далі і вигадали велодрон. Про винаходи наших земляків далі у сюжеті.
Тут ми маємо вже готові комплекти, сім штучок для відправки на передок. Вже пофарбовані, з магнітами, камера, монітор, кабель і штекер-прикурювач.
Цей нехитрий прилад допомагає нашим захисникам вночі на лінії вогню і дає змогу кермувати автомобілем у суцільній темряві.
Воно стало само собою, друг до мене звернувся, в якого батько в Авдіївці на передку. І каже, вони їздять на автомобілі, але суть в тому, що вони їздять вночі без фар на автомобілі. Це в перший раз я почув, що на передку фари забороняють включати. Підсвітку, ближнє, дальнє, ніякого світла. Навіть панель заклеюють, щоб не світила.
Володимир геодезист та вже багато років фільмує весілля, тож вирішив поекспериментувати з камерами. Перебрав зо два десятки пристроїв, допоки не вийшло як слід.
Прилад складається з відеокамери спостереження на інфрачервоній підсвітці, яка передає сигнал на монітор, і це все живиться від прикурювача дванадцять вольт. І прикурювач ми включаємо, і більше без жодних нажимань у нас запускається відео. До п'ятдесяти метрів видно людину. Це дає змогу їхати в повній темноті до шістдесят кілометрів на годину.
Щодня Володимир може зібрати та спаяти п'ять таких пристроїв. За потреби підключає до роботи команду.
Де я Facebook?
Гуртом виходить і більше двадцяти.
Вон, є купа звітів.
Загалом від літа зробили понад дві тисячі камер нічного бачення.
Зараз роблю. У мене кожен день така послідовність. Один кріплення на панель на двосторонньому скотчі.
І все це у своїй хатній лабораторії.
Ось тут ми маємо маленький мій виробничий цех, де виготовляються всі прилади, паяються, де тестуються вони.
Поміж камер, кабелів та моніторів у робочому кабінеті і чимало шин.
Все виключаю я тоді тут.
Колеса волонтер використовує для нової розробки велодрона. Його придумав і потім втілив зі своїм кумом Романом.
Я мріяв за неї, ну вона дуже дорога була. Куме, йду в гості до тебе. Здорово, кум, що робиш?
А що, то що все? На армії. Якось ми сиділи в гаражі, робили військову машину. Ну і е, не пам'ятаю, котрого числа сталося так, що наші морські дрони розбили Севастопольську там дамбу, так? І ну, ми так подумали з хлопцями, є повітряний дрон, є водяний дрон, але ж наземного нема, давай зробимо.
І зробили. За два місяці склали велодрон, який успішно курсує на нулі. Допомагає нашим воїнам підвозити харчі, воду чи боєприпаси. Він може здолати кілометр відстані і привезти на собі до чотириста кілограмів вантажу.
На ноль машина не їде, і хлопці машиною не можуть заїхати, а велодроном можуть. Ми зразу собі придумали, оце би було добре. Хлопці йдуть, але вже не несуть.
Зараз хлопці працюють над другою версією велодрона. Головне його завдання – евакуювати поранених з поля бою. Ця технічна новинка може розвивати швидкість до двадцяти кілометрів за годину. Спростили й пульт управління. Тепер керувати дроном під силу буде кожному.
Управління дуже просте. Ми маємо е, джойстик вперед, взад і маємо вправо, вліво. Це може бути велодрон камікадзе. Начинили вибухівкою, пустили вперед, нажали кнопочку. Є. Друге, це е, розвідник. Встановили камеру спостереження, як я і казав, і поїхали вперед за кілометр, подивились, покрутили, подивились, що там відбувається. Третє, це міношукач. Поставили спереді міношукач і пустили наперед, перед колоною автомобілів.
Єдиним недоліком, кажуть волонтери, є вартість цих пристроїв. Перша версія обійшлася у понад сто тисяч гривень. Друга має бути дещо дешевша. Як тільки її дороблять, відразу відправлять на передову.